За тих, хто досі в полоні. В Івано-Франківську відбувся благодійний забіг на підтримку всіх військовополонених, які досі перебувають в катастрофічному становищі неволі. Серед учасників – друзі та рідні захисників. За свого двадцятисемирічного сина долала дистанцію й Ірина, мати полоненого азовця. Жінка каже, вже вісімнадцять місяців про Миколу жодних звісток, проте вона не втрачає надію.
Вони хотіли закінчити цю страшну війну, яка починалась колись, щоб не вести побратимів у цинкових трунах, у гробах додому, відвоювати свої землі, звільнити свої землі. А коли почалося повномасштабне вторгнення, він був на Маріуполі. І за якийсь період часу вони стали в повному оточенні, але вони не здавались, билися до останнього. І тоді влада прийняла таке рішення, щоб не загинули всі, вийти в полон. От вони і вийшли в полон. Вони не здалися в полон, бо вони були б і не здалися в полон. Вони ціленаправленно йшли воювати за свою землю.
Прийшла на захід і Тетяна. Її брат був одним із перших, хто потрапив до російського полону під час важкої ситуації на Азовсталі. Уже півтора року жінка сподівається побачити його в списках полонених на обмін. Однак імені брата там досі не було.
Я вже не знаю, в мене вже, чесно, віри нема. Ми кожен обмін шукали його прізвище. Зараз бачимо, скільки мало, і вважається, що це просто нереально. Обмін був останній другого серпня, двадцять полонених. Ми розуміємо, зараз обмінюють дітей, але все-таки, можливо, якісь домовленості світові, можливо, хтось повпливає, тому що на початку, коли тоді як Калуш згадував Азовсталь, і тоді було дуже багато обмінів, двісті полонених, сто, двісті, сто, двісті, і тут просто по п'ятдесят, по двадцять полонених.
Благодійна акція проводиться вже не вперше. Керівник забігу Віталій Матешко каже, до заходу долучилося близько півсотні людей. Усі з вірою та сподіваннями подолали дистанцію у три кілометри.
І ми хочемо таким заходом привернути увагу, щоб ми не заспокоювалися, щоб ми не забували, щоб ми нагадували всім, що є ті, кому набагато важче, хто знаходиться там, де дуже важко, де не годують, де знущаються, де цькують і таке інше. І, власне, цим забігом ми хочемо привернути таку увагу, тому що спорт – це той вид діяльності, на який звертають увагу.
Наразі, за словами учасників акції, понад дві тисячі бійців з Азовсталі перебувають у полоні окупантів, з яких близько сімсот бійців полку «Азов». Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.